Ви коли-небудь випікали млинці без борошна і навіть без крохмалю? Ось дивіться, які получаються тонесенькі, просто одно яєчко і столова ложечка молока. Сьогодні у мене будуть з фаршем запечені у духовці, а випікаю я також і десертні. Даю сир м'ягонький з яблуком, ну, різна начинка, це вже ваша фантазія. Просто до яйця я додаю чуть-чуть соли, перчику і чеснику, а вже в солодкі чуть-чуть соли і по бажанню, хто хоче, може додати чуть-чуть цукру. Ось тут я вже намазала на низ йогурт без добавок і даю, ось перемолола фарш курячий, дала також всі спеції, сіль, перець, чесничок, додаю лижечку цього фаршу, розмазую, закручую і кладу випікати. Таку страву не тільки ви будете їсти, а й з задоволенням з'їсть ваша сім'я. Так як каже чоловік, готуй також на мене. Це дуже гарна ідея вечері. Після таких млинців не захочеться вам їсти.